Конвокація вручення дипломів магістрам відбулося в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. Попрощалися з альма-матер'ю випускники усіх факультетів вишу. Більше сотні студентів отримали документи, що засвідчують здобуття повної вищої освіти. Деякі випускники Миколаївської Могилянки вже працевлаштовані, чим пишаються як самі студенти, так і викладацький склад.
Це надзвичайно фахові, підготовлені до майбутньої роботи фахівці у сфері як міжнародних відносин, так і в сфері політичної діяльності, які мають найкращі перспективи щодо працевлаштування як в Миколаївській області, так і на теренах всієї України. У нас надзвичайно високі вимоги щодо підготовки магістерських робіт. Зокрема, випускники з метою отримання позитивної оцінки, в них повинно бути не менше двох публікацій в наукових виданнях, апробація магістерської роботи, тобто мається на увазі участь в конференціях всеукраїнського, міжнародного рівня, що дає змогу їм, скажімо, і себе презентувати, і університет, і це додатково позитивно впливає щодо можливості їхнього працевлаштування.
Самі ж випускники з посмішкою згадують студентські роки. Хтось захоплюється науковою базою університету, а кому цікаво було проводити час з однокурсниками.
Для любого студента, конечно, имеет значение то, какая есть научная база в любом университете. Хочется отметить, что здесь очень она сильно, очень замечательно просто находится библиотека, читальные залы, абонементы. Хочется также отметить руководителей, которые научно тебя как бы, то есть направляют в то русло, которое нужно.
Первый это был экзамен по физике, если брать так, когда мы сдавали от 8 до 9 там. Это были, ну, студенческие вечера, это было празднование экватора, это были просто, когда мы встречались с одногруппниками, это были сдачи экзаменов, праздники.
Дуже, з одного боку, радісно, що у нас новий випуск, що наші студенти підуть працювати, але з другого боку, це якраз ті студенти, які є кращі з кращих, тому що на програму магістра відбиралися найкращі. Шановні наші студенти, ставте перед собою високі цілі. Якщо ви ставите перед собою серйозну мету, ви її досягнете. Ви її досягнете, і у вас в житті все буде добре.
Юлія Коваленко, Даніїл Сліж для програми «Об'єктив». Це було.